Види розрядів у газах. Іскровий розряд – нестаціонарна форма електричного розряду, що відбувається у газах. Має вигляд яскравих зигзагоподібних розгалужених ниток, каналів іонізованого газу, які пронизують розрядний проміжок і зникають, замінюючись новими. Такий розряд виникає зазвичай при тиску порядку атмосферного і супроводжується характерним звуковим ефектом – тріском іскри. Температура в головному каналі іскрового розряду може досягати десяти тисяч градусів Цельсія. У природі іскрові розряди часто виникають у вигляді блискавок. Відстань, яку пробиває іскра в повітрі, залежить від напруги. Іскровий розряд зазвичай відбувається, якщо потужність джерела енергії недостатня для підтримання стаціонарного дугового розряду або тліючого розряду. У цьому випадку, одночасно з різким зростанням розрядного струму, напруга на розрядному проміжку протягом дуже короткого часу падає нижче напруги згасання іскрового розряду, що призводить до призупинення розряду. Потім різниця потенціалів між електродами знову зростає, досягає напруги запалювання, і процес таким чином буде повторюватись. Коронний розряд – тип газового розряду, що виникає в сильних неоднорідних електричних полях довкола електродів із великою кривизною в газах із доволі високою густиною. Коронний розряд проявляється візуально у вигляді світіння навколо гострих кутів електрода. Напруженість електричного поля, яка необхідна для виникнення коронного розряду, повинна бути досить високою. Сильне неоднорідне поле має виникнути навколо лише одного електрода, інший може бути віддаленим, його роль можуть виконувати будь-які заземлені предмети. Коронні розряди виникають нерідко в природних умовах, як результат дії атмосферної електрики. Явище виникнення корон на верхів'ях дерев, корабельних щоглах тощо отримало назву вогнів святого Ельма. Коронні розряди утворюються також навколо високовольтних ліній. Іонізуючи повітря навколо провідників, вони призводять до втрат електроенергії. Тліючий розряд – тип газового розряду із неоднорідним розподілом електричного поля між катодом та анодом. Це самостійний розряд, у якому катод випромінює електрони внаслідок бомбардування позитивними іонами високоенергетичними світловими квантами.
Під час тліючого розряду позитивні іони, проходячи велику різницю потенціалів на катодному падінні напруги, отримують велику швидкість. Оскільки катодне падіння напруги розташоване в тонкому шарі газу, то тут практично не відбувається зіткнень іонів з атомами газу. І тому, проходячи через область катодного падіння напруги, іони отримують дуже велику кінетичну енергію. Внаслідок цього, при зіткненні з катодом вони вибивають з нього деяку кількість електронів, які починають рух до аноду. Проходячи катодне падіння напруги, електрони прискорюються і при зіткненні з атомами газу у віддаленішій частині розряду здійснюють іонізацію ударом. Позитивні іони, що при цьому виникають, знову прискорюються катодним падінням і вибивають з катоду нові електрони тощо. Таким чином відбувається утворення все нових і нових іонів, і розряд продовжується до тих пір, доки на електродах підтримується необхідна напруга. Отже, причиною іонізації газу в тліючому розряді є ударна іонізація та вибивання електронів з катоду позитивними іонами. Отже, чим міцніше зв'язані електрони в металі катоду, тим більшу енергію повинні отримати позитивні іони для їх вибивання. Тліючий розряд використовується в люмінесцентних лампах, плазмових телевізорах, для досліджень з фізики плазми та елементного аналізу. Дуговий розряд – вид самостійного газового розряду, який виникає за високої температури між електродами, розведеними на невелику відстань, і супроводжується яскравим світінням у формі дуги. Для дугового розряду характерні велика густина струму і напруга між електродами порядку кількох десятків вольт. Він є результатом інтенсивного викидання термоелектронів розжареним катодом. Електрони прискорюються електричним полем і спричиняють ударну іонізацію молекул газу, тому електричний опір газового проміжку між електродами невеликий. При збільшенні сили струму дугового розряду провідність газового проміжку настільки сильно збільшується, що напруга між електродами дуги спадає. Температура катода при атмосферному тиску досягає три тисячі градусів Цельсія. Бомбардування електронами анода створює в ньому заглиблення, кратер дуги, з температурою близько чотири тисячі градусів Цельсія. Температура ж газу в самому каналі електричної дуги досягає п'яти-шести тисяч градусів Цельсія. Якщо дуговий розряд проходить при порівняно низькій температурі катода, наприклад, ртутна дугова лампа, то основну роль грає холодна емісія електронів із катода.
Дуговий розряд використовується при зварюванні і різанні матеріалів, в електричних печах, дугових лампах тощо.